Це я нікому не це, ви собі пийте це. Я не вірила в то, чесно. Я от, от кажу, мам, вам добре це. Але знаєте, що я почала бачити реально, що мама, мама цвіте, оживає. Вона така е, прийшла до мене, і вона так вже прийшла, ой, там коліна, блядь. В неї було дуже ці, е, розказувала, напевно, що з колінами. І вона вже так себе, так, вона вже така от приходила, вона то болить, вона так приходила і казала, ой, діточки, я не знаю, що ви будете зі мною робити, е, типу, то я, напевно, ходити не буду. А вона тепер зараз приходить до мене, там, на манікюр приходить і така, лай, лай, подивись на мене, лай, лай. Ну реально, за маму дивлюся, от реально, я так тішуся, от задоволена, я бачу, що вона от і це, вона, і вона, знаєте що, вона, по-перше, схудла, але не то, що схудла, а вона якось підтягнулася.
Ожила. Підтягнула, ну,
Тому що коли людина, наприклад, має якусь масу тіла і різко там худає, та, одразу об, е, так само лице дуже сильно западається, опускається, а вона якось підтягнулася.
Все виглядає.
І так і тут. І вона, чесно, в неї з'явилася жага до м, гарно вдітися, піти намалюватися, зачіску зробити, манікюр зробити, педикюр зробити.
До життя, ну.
Вона вже навіть, щоб вона колись там червоний колір нігтів намалювати, ніколи в житті, завжди був е, нюдик, завжди. Тут вона каже, ти знаєш, давай червоний, давай, ніколи не мала, давай. Ну, тобто, реально, я от замітила за нею, що от вона почала якось жити, її хочеться, вона ця, вона має енергію. Вона приходила, казала, я вже спати хочу, я вже це, йду собі приляжу, йду це.
Кажу, дороби мені той манікюр, думаю, я так от, можна як мами.
А то вона, а та, вона в мене спала завжди, вона спала, вона не мала сили, а то така, е, така оживаюча, така от жива.
Живенька. Живчик. Енерджайзер.
Так, тут направду, от за маму, от клянуся вам, направду, от результат на лице.
Живчик, живчик став. Це правда. Дуже гарно.
Дякую.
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 Дякую.